У Визирській громаді відбулася серпнева зустріч педагогічних працівників закладів освіти. Захід традиційно проходить напередодні нового навчального року та стає важливим майданчиком для обговорення актуальних профільних питань. Головна тема цьогорічної конференції – освітній процес, баланс безпеки та якості. На початку зібрання присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять захисників України, які віддали життя за свободу та незалежність нашої держави. До освітян звернулися почесні гості. Визирський сільський голова Валерій Столакі акцентував, що пріоритетом громади є безпекове перебування дітей у закладах під час навчання.
Тому в наших закладах освіти Визирської громади створені та облаштовані безпечні укриття.
У своєму виступі він відзначив важливу місію вчителя, подякував педагогам за їхню щоденну працю. Депутат Одеської обласної ради, голова піклувальної ради закладів освіти Олег Кутателадзе презентував освітянам стратегію розвитку Визирської громади під назвою «Ідеї, які надихають на успіх».
Ви ті, хто працює над собою, хто пізнає себе, хто віддає знання людям. Пасіонарна еліта, сміливі і активні люди, які бачать ідею, розуміють істину і ведуть громаду за собою. Нехай наша спільна ідея розвитку Визирської громади стане тією світлою мрією, яка об'єднує нас і поведе вперед. Ми ставимо собі завдання протягом десяти років вийти на бюджет десять мільярдів. Сьогодні наш бюджет становить триста шістдесят мільйонів. Це означає необхідність зростання майже в двадцять вісім разів.
На серпневій конференції педагогів керівниця відділу освіти, молоді та спорту Валентина Харламбова у своїй доповіді підвела підсумки минулого навчального року та визначила головні завдання на майбутнє. Особливу увагу вона приділила питанням безпеки освітнього процесу, створенню комфортних умов для учнів та забезпеченню високої якості навчання.
Колеги, перед нами з вами стоять непрості завдання: робота над якісною мережею, впровадження профільного навчання, реформа шкільного харчування, але основне завдання – створення безпеки для наших дітей, виховання майбутніх державотворців в дусі незламності і патріотизму. Покладаюся на вашу мудрість, на ваш професіоналізм. Дякую кожному керівнику, вчителю, вихователю, технічному працівнику за те, що вкладаєте частину своєї душі у нашу працю.
Після привітань голови батьківського комітету Причорноморського ліцею Наталії Дружиніної та представників профспілки працівників освіти Валентини Бульби та Лілії Відоменко почалася церемонія нагородження найбільш активних педагогів почесними грамотами, квітами, преміями та подарунками. Освітяни Визирської громади розповіли нам про те, що традиційні серпневі зустрічі завжди налаштовують їх на подальшу успішну роботу.
Підтримку колективу, керівництва, взаємодія. Самому витягнути це важко. Все-таки постійні тривоги, нерви, переживання, новини і тому подібне. Тому міцний згуртований колектив в першу чергу дає професійну і, скажімо так, позитивну атмосферу на роботі.
Тому ми сподіваємося, що цей новий навчальний рік буде також цікавим, багатим на творчі здобутки, на навчання. І ми першого вересня <laughs> дружним колективом стартуємо і починаємо новий навчальний рік.
Отже, Визирська громада впевнено готується до Дня знань. Завдяки зусиллям педагогів, підтримці громади та єдності колективів освітян, новий навчальний рік розпочинається з вірою у настання справедливого миру, котрий забезпечить щасливе майбутнє нам і нашим дітям.